З самого ранку, пів на дев'яту, житомиряни запізнюються на робочі місця, адже саме на Щорса Котовського відбулася транспортна пригода. Причиною, ймовірніше, стало маневрування, а від того потерпіли тисячі житомирян.
В даний час, бачите, зіткнення стало між трамваєм та автомобілем Рено Кенго. Які обставини пригоди, що сталося, повідомити поки не можу.
Жертви є?
Немає. Без потерпілих.
На ту годину повністю зупинився рух тролейбусів 4, 6, 12 маршрутів та трамвая. Автомобілі простоювали в заторах, усі поспішали, в розмовах відчувалось роздратування.
А транспорту немає загальноміського, це взагалі катастрофа. Добратися на роботу практично неможливо. Завжди запізнення. Бачите, от мені на 9 годину, я вже запізнилася.
Ну як, опаздують всі на роботу кругом. От люди ж не знають, що тролейбуси стоять кругом.
Ну, Рено, він вискочив на червоне світло. Трамвай пішов на зелений сигнал, йому загорівся зелений сигнал. Трамвай рушив на зелений сигнал, тут, бачите, обесточені участки стоять. Він їхав, а Рено виїхав до перехрестя, і трамвай рушив, і він поїхав. І, виходить, вдарив в лобову частину трамвая. Простой, це простой, що у нас і пасажирів не перевозимо. І люди ж на роботу зараз їдуть, і везде люди їдуть, а ми не перевозимо людей просто. І за таких випадків у нас дуже багато. Добре, ГАІ приїжджає швидко, то швидше розбираємося.
Водій автомобіля і водій трамвая на судово-медичному обстеженні. Висновки будуть зроблені.
У цьому випадку обійшлось без людських жертв. Маленька поспішливість вартувала чималими витратами – і моральними, і матеріальними. Віримо, висновки зробили усі.